Уночі двадцятого жовтня між селами Яринівка та Антонівка на Березнівщині сталася серйозна Д Т П. Попередньо відомо, що сорокаоднорічний житель села Немовичі не впорався з керуванням, автомобіль з'їхав на узбіччя і перекинувся. Унаслідок аварії кермувальник отримав тяжкі травми і без свідомості потрапив до реанімації. Пасажир, тридцятидев'ятирічний односельчанин, теж постраждав. У нього перелом ребер та забої. Чоловіка госпіталізували до хірургічного відділення. Нині за скоєне поліція відкрила кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху. Розповсюджували психотропи на Троєщині. Правоохоронці викрили чоловіка та жінку. Як повідомили в поліції, під час обшуків виявили одинадцять згортків із забороненою речовиною та скляну банку з кристалічним порошком. Також з'ясовано, що фігуранти робили так звані закладки. Затриманими виявились тридцятитрьохрічна жінка та тридцятичотирьохрічний чоловік, обидва мешканці Києва. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Голосіївському районі Києва сьогодні зранку було гучно. Приблизно о шостій ранку вибухнув автомобіль B M W X три, припаркований у дворі житлового будинку. Сила вибуху була настільки потужною, що уламки розлетілися довкола, налякавши місцевих мешканців. На щастя, ніхто не постраждав. У момент вибуху в машині нікого не було. Попередньо відомо, що під водійське сидіння заклали вибуховий пристрій. Нині правоохоронці встановлюють, хто міг бути власником авто та кому могли адресувати цей вибух.